Ти не народився слабким, тебе таким зробили, виростили в комфорті, навчили боятись, забили на твої бажання і переконали, що ти звичайний. А ти повірив і живеш, як сказали. Але я скажу інакше, ти не звичайний, ти просто ще не прокинувся, але це скоро зміниться. Від народження ти мав інстинкт. Ти не боявся падати, коли вчився ходити, не встидався просити, кричати, боротись за своє. Але чим далі, тим більше тебе ламали. Казали, не можна, казали, це не для тебе, ти хотів більше. Вони сміялися. Хотів вирватись, тебе повертали. І що ти зробив? Ти повірив їм. Але тут правда, вони просто боялися, що ти вирвешся вище за них. Я знаю, як воно, сам був там, сидів ночами, думав, чому ніхто не вірить у мене. Бачив, як однолітки живуть, а я просто мовчки стискаю зуби, копаючись в собі. Був момент, коли хотілося реально здатися, але саме тоді я прийняв просту істину: ніхто не прийде мене рятувати. Ти або будуєш себе сам, або тебе будують інші під своїми інтересами. Я вибрав перше. Все починається з голови, не з грошей, не з знайомств, не з удачі, а з думки. Мені набридло бути слабким, бо ти, поки граєш роль жертви, тебе будуть топтати. А коли встаєш і кажеш, сьогодні я сам собі авторитет, тебе почнуть чути. Зміни в мене почалися тоді, коли я сказав собі, ти або станеш кимось, або залишишся таким назавжди. І що я зробив? Я почав жити, як ніби вже переміг. Режим, самодисципліна, мовчання, дії. Не кричав, працював, не просив, забирав. Зараз мене не питають, чи вийде. Зараз питають, як ти це зробив. А я просто вчасно вирішив, досить грати слабкого. Бо сила – це не зовнішність. Сила – це коли тебе ламає, а ти все одно стоїш. Коли тебе зрадили, а ти не став гіршим. Коли в тебе нікого немає, а ти ведеш себе так, ніби в тебе є все і всі. Ти бачиш мене? Ніби впевнений, жорстокий, але я такий самий, як ти. Просто зробив вибір. Вибір жити не як всі і померти не як всі. І ти теж можеш зробити такий вибір жити не як всі та померти не як всі. Цей вибір може змінити дуже багато чого в твоєму житті. Тому я б радив тобі додивитися це відео до кінця і зробити правильні висновки, якщо ти хочеш щось змінити в своєму житті. Якщо тебе все влаштовує, то можеш просто йти спати. Знаєш, є мій знайомий ще зі школи. Коли йому було 14, він сказав вдома, що хоче піти на бокс. Батько подивився на нього і сказав: «Куди ти? Подивись на себе, ти ніколи не станеш таким, як ті на рингу». І він не пішов. Через рік він вже навіть не хотів. Убили бажання просто словами, зламали ще до першої спроби. І що ти зробив? Ти повірив їм. Але тут правда, просто вони боялися, що ти вирвешся вище за них. І таких, як він, мільйони. Вони хотіли співати, бігати, малювати, розвивати своє тіло, мозок, волю, але хтось із своїх подивився і сказав: це не твоє. І все, більше нічого не треба, ти навіть не починаєш, бо вже ніби не вийде. І що ти зробив? Ти повірив їм. Але правда така, вони не бачать твого потенціалу, бо ніколи не бачили навіть свого. Вони боялися не падіння, вони боялися твого зльоту.
Бо тоді доведеться визнати, що вони самі нічого не зробили зі своїм життям. Брат, послухай, може, і в тебе була така історія, може, ти теж хотів щось спробувати, але хтось з близьких зламав тебе ще до старту. Може, досі в голові звучить той самий голос. Ти не зможеш, не для тебе. Подивись на себе, заткни цей голос назавжди. Раз і назавжди. Бо якщо ти його слухатимеш, він стане твоїм, і тоді ти сам собі скажеш: мені не вийде, мені не дано, і все, кінець, ти або знищуєш цей голос зараз, або він знищує тебе поступово, крок за кроком, тихо, без крові, без диму. Просто одного дня ти прокинешся і зрозумієш, що в тобі вже нічого не горить, не дозволь цьому статися. Вір в себе. Я не знаю, хто ти, але якщо ти дослухав до цього моменту, значить, ти не випадковий, значить, у тобі ще щось горить, значить, у тобі ще хтось живе. І каже тобі прямо, ти або станеш сьогодні, або завтра буде так, як було вчора. А життя коротке і нікому не цікаво, чому ти не зміг. Ти або виграв, або зник, іншого не буде. Ти не народився слабким, тебе таким зробили, але ти вже не дитина. І якщо ти залишишся таким, це вже буде твоя провина, а не їхня. Стань тим, ким ти мав би стати, і не озирайся. А про свою історію я розкажу вам, але трішки пізніше. Це буде згодом. Слідкуйте надалі, щоб побачити максимально цікаву мою історію з мого життя. Повірте, вона буде дуже цікава і вам дуже сподобається, як я зміг реалізувати себе за максимально короткий термін та з максимально крутим успіхом. Тому підписуйтесь, ставте лайки, не знаю, як це у вас на ютубі кажуть, напевно, коментарі якісь пишіть. Коротше, згодом все побачите. Тому чекайте в наступному випуску.